Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. Сьогодні я створюю ось такий чудовий гердан по ось такій чудовій схемі. Посилання на автора схеми я залишу внизу в описі. Можете перейти, переглянути і придбати, якщо вас вона також зацікавить. І хочу показати вам, як я буду робити ось таке розширення на одну сторону, саме в даному гердані. Я вже показувала таке відео, але воно виходило більше двох років назад, тому я вирішила знову показати, так як в мене багато новеньких глядачів, багато нових підписників, за що я щиро вдячна вам. І хочу показати, тому що не всі дивляться старі відео, вирішила показати. Я не завжди використовую даний спосіб для ось такого одностороннього розширення, але в цьому гердані чомусь захотілося використати саме його. Я розкажу всі плюси та мінуси даного способу, і ви будете вирішувати для себе, чи використовувати його, чи не використовувати. Даний гердан я розпочинала із пояска і зробила вже одну частинку, одну бокову, боковий елемент, і зараз розпочинаю інший. Обидві частинки розпочинаються однаково, тобто, так як я зараз буду робити ось цю частинку, так само я робила і ось цю частинку. Гердан на двадцять чотири бісеринки, ось тут в боковій частинці двадцять чотири бісеринки. Мені потрібно двадцять п'ять ниточок, тобто я нарізаю двадцять п'ять ниточок основи. Але на поясочок я робила поясочок на вісім бісеринок, тобто лише дев'ять ниток я використовувала для пояска. Решту ниток я відставила і тепер буду використовувати по одній ниточці, використ... до, ем, плітати ось сюди, доставляти і буду робити розширення в ось цю сторону. Е, щоб потім не вгадувати довжину ниток, таку, яку нам потрібно для гердана, щоб нам вистачило довжини ниток основи, які ми будемо зараз додавати, то одразу нарізаєте ниточок стільки, скільки нам потрібно для бокової частинки, в даному випадку двадцять п'ять, використовуєте ниточки, які потрібно для пояска, а решту ниток можна використовувати для ось цього допліту, виходить, до ось цього розширення, точніше. І зараз розпочнемо. У мене ось тут виходить ниточка робоча, ось так. І з цієї сторони я маю зараз робити розширення. Я взяла ниточку довгу, таку саму, як ось ці ниточки основи, взяла іншу голочку, одягнула ниточку і проходжу, зайду ось так, проходжу у е, наш рядочок, самий крайній, і виходжу ось так. Тепер я знімаю голочку з ниточки Ось так. І ось цих два кінчики ниточки, яку я тільки що ось сюди приселила, я їх вирівнюю, тобто роблю наші два кінчика ниточок однакової довжини, щоб не вийшло, що в нас одна ниточка коротша, одна довша, і щоб нам цих ниточок вистачило потім на доробити гердан, доплести його до самого низу. Я вирівняла ось так два кінчика, і ось так в мене виходить. Що я роблю далі? Далі я зафіксую ось цю ниточку, щоб вона в мене не рухалась, тому що зараз, коли я буду зафіксовувати ось цю ниточку на станочку, ось ця ниточка може потягнутися в одну в іншу сторону, і ми можемо випадково потягнути один край ниточки надто сильно, і інший буде надто короткий. Тому я беру голочку, можна взяти звичайну швейну голочку, яка не проходить у бісеринки, тобто не бісерну, а звичайну голочку. Я ж беру бісерну, але це для вишивки, тобто вона проходить у бісеринку, але лише коли в неї немає більше ниточок в цій бісеринці. Я ось так вставляю голочку, і ця голочка тримає мою ниточку, тобто ось край ниточки, він не рухається, він зафіксований ось цією голочкою, тому що я в бісеринку вставила голочку, і вона зафіксувала мою ниточку, вона нікуди не рухається. Тепер я ось цей один край ниточки буду фіксувати на станочку. Я закидаю його вгору, заправляю його в паз, який йде поруч із ось цією ниточкою, крайньою, яка йшла в нас на е, поясочок, і фіксую цю ниточку окремо зажимом. Фіксую її не сильно туго, щоб вона була ось так вільна. І зараз набираю перший рядочок. Ось цю ниточку я просто закину нагору, щоб вона мені не заважала. Ось ця ниточка, яка в мене виходить з цієї сторони. Щоб вона мені не заважала при плетінні. І зараз я набираю наступний рядочок. Він йде ось цей. Тобто він йде на одну бісеринку, з цієї сторони він буде ширший. Ось так. Я набираю рядочок і буду проплітати. Ось такий набір. Тут в мене йшло вісім бісеринок, зараз у мене дев'ять бісеринок. Я проходжу на іншу сторону, не захоплюю ось цю ниточку. Ось так, і проплітаю. Роблю як звичайний рядочок, лише ось цю крайню бісеринку я ставлю на краю, ось так, і ось так. Я вплітаю ось цю ниточку.
Якщо наловчитися, це досить легко робити, просто потрібно звертати увагу на те, що нам потрібно доточувати ниточки ось ці, і їх не сильно натягувати, щоб наше полотно не нахилялося ось так під е, нахилом. Ну, далі я вже покажу. Так, я проплела ось цей рядочок. Що я роблю далі? Далі я ось цю ниточку, яку я тільки що відставляла, одягаю в голочку і е, проходжу, уже в мене ось тут виходить ниточка, я проходжу в цей рядочок, який ми тільки що проплели, і виходжу ось так, цією ниточкою. Знімаю ниточку, точніше голочку знімаю з ниточки, і знову фіксую ось цю вже ниточку поруч із ось цією. Знову вставляю в паз і зажимаю цим зажимом, яким я зажимала тільки що ось цю ниточку, яку ми поперед доточували. Тобто ми будемо використовувати один зажим для ось цих додаткових наших ниточок. Ми їх не натягуємо сильно, щоб вони були вільні, тому що наше полотно, ось це, що збоку, воно поїде в нас вгору, ниточки будуть його підтягувати. Зараз я знову набираю наступний рядочок. Тут уже я нічого не фіксую додатковою голочкою, тому що мої ниточки вже зафіксовані ось тут. Набрала рядочок, бісеринки, так, підтягую і проплітаю. Ставлю бісеринки на своє місце. Тут дивлюся, вже ось так. Так. І ось так. Ось так наші ниточки стають. І так ми робимо до самого кінця. Зараз я ще раз покажу, як я буду доточувати ось цю ниточку. Тобто тут нічого складного. І мені подобається даний спосіб тим, що ми в результаті отримуємо уже готове полотно, нам не потрібно буде ховати ниточки. Ось тут зайві в полотно в кінці роботи. І не буде, зазвичай, коли розширення йде двостороннє, я ось тут по боках просто додаю в поясочку від додаткові ниточки, які в мене потім йдуть на розширення. В таких випадках, коли одностороннє розширення, воно не, дос-, не дуже красиво виглядає, коли з однієї сторони, особливо коли потрібно багато ниток на розширення, з однієї сторони ось тут будуть багато ниточок, а тут не буде. Тобто це не дуже красиво, тому можна використовувати ось такий спосіб. Так, це у мене робоча ниточка. Я взяла знову ниточку, голочку і проходжу Ось так. Знову в самий крайній рядочок. Заходжу в нього десь посерединці, можна з краю, тобто тут уже не, не відіграє великої ролі, де ви будете фіксувати, починати фіксувати ниточку. Ось так. Витягую ниточку з голочки, рівняю два краї ниточок. Так, так, де мій край? Ось так, два краї ниточок я рівняю і підтягую. Роблю наші ниточки однакової довжини. Ось так. І тепер я фіксую ось тут, ось цю ниточку голочкою. Ось так. І в мене вона не рухається ні в одну, ні в іншу сторону. Ось так. Тепер я одну ось цю ниточку, що виходить з цієї сторони, я фіксую на станочку. Ось так. Фіксую, нагадую, не сильно ми не натягуємо ось ці ниточки. Ось так. Зафіксувала і набираю наступний рядочок. Цю ниточку я відставлю в сторонку. Можна її закидати вгору, можна ось так, щоб вона просто тут не заважала. І набираю наступний рядочок. Набрали рядочок і проплітаємо. Ось так. Так. Ось так. Всі бісеринки ставимо на свої місця. Ось так. І ось так. Ось так. І тепер ось цю ниточку я одягаю знову в голочку і виходжу в ось цей рядочок з цієї сторони. Витягую ось цю голочку вже і проходжу ось так. І тепер уже ось цю ниточку я фіксую також вгорі. І проплітаю знову рядочок. І зараз я вам розкажу плюси і мінуси даного розширення ось такого. Плюси в тому, що це досить швидко робиться. І плюси в тому, що виходить акуратний край, ось так рівненький, немає додаткових ніде ниточок, економить ниточки, не потрібно тут ніяких вузликів в'язати. Одна ниточка йде на два ось цих рядочка виходить. Все акуратно, все добре, все чудово. Лише є плюс, мінус в тому, що наше полотно може їхати ось так, якщо потягнути ось ці ниточки, досить сильно натягнути на, на станочку. Тобто ось ці ниточки бокові, поки ми не сплетемо повністю розширення, поки ми не проплетемо якусь частинку таку, не знаю, сантиметрів, напевно, три, можливо, й п'ять, суцільного полотна, наше ось це полотно може ось так їхати вгору. Воно з'їжджає в одну сторону, тому що якщо ниточки ми ось ці підтягнемо, бачите, полотно ось це завертається догори через те, що вони ось ці рядочки не фіксуються ось тут. Тому що коли ми робимо розширення, виходить, щоб ниточки ховати ось тут в полотні, то наші ниточки основи, вони зафіксовані ось тут внизу на станочку, і наші рядочки виходять рівненькі. Для цього, щоб наші рядочки ось ці не так з'їжджали, можемо фіксувати рядочки голочками. Так, зараз я візьму голочку. Ось так. Ми фіксуємо голочками, але все одно вони можуть їхати, ну, тобто зміщуватися. Тому ось ці ниточки, я їх зараз трішки натягну, тому що вони в мене зовсім вільні, ми їх не натягуємо. Ми просто дивимося так, щоб були вони натягнуті для зручності плетіння, але недостатньо сильно, щоб наше полотно не деформувалося, щоб воно не викривлялося. І ось так плетемо. Тобто тут нічого складного немає. Якщо ви користуєтеся зажимами, ось так як я, то це зовсім легко, тому що зажими легко зняти, легко ці ниточки послабити, підтягнути, легко ці ниточки додати. І тому для мене цей спосіб є комфортним і легко робиться. Проте, якщо перший раз ви його робите, можливо, будуть якісь складнощі. Але якщо набити руку, то усе чудово виходить. Ось таку частинку я сплела, ось так виходить. Ці ниточки я сильно не натягую, так і плету, тому що якщо сильно їх натягнути, вони все одно потягнуть полотно ось це бокове, тому я їх сильно не натягую. Коли їх опустити ось сюди нижче, ось сюди полотно вже опустити ось сюди, натягнути ось цю частинку, де голочка, щоб вона була вже нижче ось цієї металевої частинки, то тоді полотно трішки вирівняється. А коли ми знімемо гердан повністю із станочка, то він буде рівний, він буде так, як звичайний гердан. Ось така особливість плетіння. Оце є єдине, що не дуже зручне, те, що полотно витягується в одну сторону. Але коли робити розширення іншого способу, іншим якимось способом, то також ось ця частинка може потягуватись на одну сторону, так як розширення в нас йде на одну сторону. Ось такий асиметрія така виходить.
Але це досить легко робиться. Не дуже часто використовую даний спосіб, та й не дуже часто використовую схеми з ось таким плетінням на одну, з розширенням на одну сторону. Здебільшого гердани йдуть, де йде розширення на дві сторони. Але ось такі чудові схемки також існують, і по них також виходять дуже красиві гердани. Ну що ж, я покажу вам уже кінечний результат, покажу вам, що у мене вийшло по даній схемі і який гердан у мене буде. Ну що ж, ось і фінальний результат. Ось такий красень у мене вийшов. Дуже задоволена роботою, дуже красива схема і дуже красивий гердан. Ось такі торочки. Тут йдуть невеличкі ось такі виступи до пліти. І ось так виглядає ось це одностороннє розширення. Ось така краса. Напишіть своє враження, чи подобається вам, і чи використовували ви коли-небудь ось такий спосіб. Найчастіше я роблю гердани, коли ниточки основи ось ці не одразу їх на станочку натягую і роблю розширення, а потім ось ці зайві ниточки біля розширення ховаю в полотно. Зазвичай я роблю так, але цього разу вирішила зробити ось таким способом. І результатом я дуже задоволена. Ну що ж, дякую усім щиро за перегляд. До побачення!